Форум регіональних лідерів провели на Рівненщині. Говорили насамперед про розвиток і потенціал регіону в умовах повномасштабної війни. Загалом такі заходи організовують в усіх обласних центрах країни. Обговорюють, які виклики прийняли регіони і як з ними боролися, а також важливі питання, що турбують суспільство.
Ми розуміємо, що одне із головних питань, що ми маємо підтримати наше військо, що ми маємо знайти той ресурс і ту допомогу, яка зараз важлива для наших військових там, на передовій, які боронять нашу країну. Звісно, ми розуміємо, що і питання В П О не маємо права ми забувати.
двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого стало не тільки викликом, а й поштовхом до розвитку. Прикладом є більшість комунальних закладів Рівненщини. вісімдесят сім із тих, які знаходяться в підпорядкуванні облради, активно працюють і дедалі краще надають свої послуги.
І на сьогодні всі функціонують з різними успіхами. Є приклади дуже успішних реалізацій проєктів, і війна стала можливістю для закладів розвиватися. Є приклади в нас, коли заклади розвивалися фактично з нульової точки. От центр психосоціальної підтримки був лише створений, а за ці, за час війни вже в нас є і зелена кімната для проведення правоохоронними органами роботи з дітьми. У нас є кризова кімната для надання допомоги тим людям, які постраждали від насильства.
Окрім цього, регіон активно бере участь і у різних оборонно-промислових програмах. До прикладу, зброя від Рівненщини зроблено в Україні, до якої долучається все більше виробників військової техніки. Вже зареєстровано сорок два вироби від наших розробників.
В нас є дрони, в нас є безпілотні літальні апарати великої дальності, середньої дальності. У нас є роботизовані вагонетки, каретки, чи як їх правильно назвати, вагою до двохсот кілограмів, які можуть пересуватися автономно або бути прив'язані до військового. Гусеничні, просто унікальна по своїй історії розробка. В нас є великий комплекс ребів.
Також Рівненщина з кожним днем стає безпечнішою для цивільних. За два роки війни було збудовано тисячі фортифікаційних споруд.
Безпекова ситуація в нас на кордоні на високому рівні, і було відмічено, що ми дійсно готові. Але поряд з тим ми не маємо права розслаблятися.
Загалом, за словами спікерів, Рівненщина не пасе задніх. Попри складний для всієї країни період, наша область залишається міцним тиловим регіоном, який шукає шляхи для розвитку. Юлія Смаль, Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.